Модні кольори сезону, з чим носити джинси взимку і трендове взуття. Топ-теми про моду і тренди. Підсумуємо модний рік і заглянемо у майбутнє. Привіт-привіт! Ви дивитесь 100-й випуск про тренди у моді на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». За цей час ми записали для вас понад 100 тем про модні тренди, а деякі наші випуски подивилось понад 200 тисяч людей. Про те, що найбільше вас зацікавило, поговоримо просто зараз, а ще розіграємо круті подарунки. Подарунки під ялинку. У цьому випуску ми розіграємо два сертифікати на шопінг по 1000 гривень від мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». І це не єдині наші сюрпризи, тож дивіться цей випуск до кінця. Ну а зараз до модних тем. Понад 200 тисяч людей зацікавила наступна тема. Дивіться. З чим носити джинси взимку? Питання актуальне з року в рік. Цієї зими модно поєднувати джинси із светрами крупної в'язки і з яскравими орнаментами, а також з худі та толстовками. Більшість наших глядачів цікавляться кольорами сезону і вибирають одяг саме трендових відтінків. Нині актуальні блідорожевий, сірий, сонячно-жовтий та блакитний у різних відтінках. А ще наших глядачів, здебільшого глядачок, дуже цікавлять тренди у взутті. Випуск про літнє взуття побив рекорди, але на дворі зима і нині актуальні чоботи і напівчоботи, теплі кросівки та дутики. Я вам обіцяла розказати про моду майбутнього, але перед цим проведемо невеличкий конкурс з подарунками під ялинку. Нагадаю, це 100-й випуск про моду, стиль і тренди, тому кожна правильна відповідь буде із цифрою 100. Це моя вам підказка на честь 100-го випуску. Отже, у нас є вже перший гость і одразу зірковий.
Неймовірно приємно, що ми так просто зустрілися, несподівано, але так.
Отже, перше моє питання, і в 100-му нашому випуску одразу зашифрована відповідь, тому будьте уважні. Отже, моє питання таке: коли вперше винайшли кросівки?
Вау, вау. <laughs> Слухайте, ну якщо просто скласти ці пазли, то, мабуть, 100 років назад.
Так, все вірно. І я вас вітаю, це ваш подаруночок під ялинку.
Дякую. Все ж таки, з логікою у мене не так вже й погано. Дуже вам дякуємо. Боже, як приємно.
Дякую вам.
Дякую. Дякую, дякую.
Насправді, кросівки вигадали 100 років тому, коли вчені відкрили новий спосіб нагрівання гуми, з якої роблять підошву улюбленого взуття. І наша наступна чарівна відвідувачка, і до вас у мене дуже просте питання з першого погляду. Скільки приблизно метрів тканини витрачають модні дизайнери для розробки і пошиву зразка?
Я думаю, приблизно 100 метрів.
І це вірна відповідь. Я вас вітаю і з наступаючим вас новим роком! Дякую. Так, саме до 100 метрів тканини потрібно дизайнерам одягу, щоб розробити новий образ і удосконалити його крій. І наступний відвідувач пані Оля. І моє питання до вас таке: скільки років тому жінки почали носити брючні костюми?
Ну, я вважаю, що дуже давно почали носити, ще якщо взяти Америку, і ще тоді одягали жінки брюки. І мені здається, десь 100 років тому чи більше майже в деяких регіонах.
І це правильна відповідь. Це правильна відповідь. Я вас вітаю і вітаю вас з наступаючим новим роком.
Дуже вдячна вам.
Коко Шанель побачила на моряках широкі штани і адаптувала викройку для жіночої фігури. Вона сама була першою жінкою, яка показалася світу у штанях. Відтоді минуло саме 100 років. А чи любите ви носити брючні костюми? Пишіть нам у коментарях під цим відео свої варіанти відповіді. І ми рандомно оберемо переможця серед дописувачів та відправимо сертифікати вам. Сертифікат кожен на 1000 гривень, а це значить, що ви можете оплатити будь-що в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін» на цю суму. Успіхів кожному з вас! Ну а зараз, як і обіцяла, переходимо до моди майбутнього. Після різдвяно-новорічних свят будемо надихатися новими трендами і кольорами. Вже точно відомо, що у моду повернуться пастельні кольори, у тренді будуть також квіткові мотиви і анімалістичні принти. Ну що ж, на сьогодні у мене все. Цілих 100 випусків позаду, але точно 100 ще попереду. Закликаю, забігайте за подарунками в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ви тут знайдете безліч всього цікавого під ялинку не лише для себе, а й для усіх ваших родичів. І не забудьте підписатись на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні корисні та стильні випуски. Пишіть коментарі, щоб вигравати цінні подарунки, і ставте нам вподобайки за нашу роботу. Побачимось!